Такий гарний дубочок є. Кенді, ходи. Ходи. Ходи, подивимося на ту хатку. Тут таке щось повикидали. Певно, пожежники гасили. Все, якийсь хлам повикидали. Ходи, Кенді, подивимося трошечки ближче. Як тут було гарно, виходиш, бузочок. Ти туди не йди, Кенді, дахівка тут є. А що у нас тут ще? Видно, такі гарні сходи були. Я так туди і не зайшла. Такі красиві були сходи дерев'яні. Дуже шкода. Кімнатка. Одна. Дуже страшно заходити. З віконечками. Ось такі гарні були сходи. А там ще була кімнатка. Дуже пахне обгорівшим.